Сьогодні у нас 20 травня, і це наш вже на сьогоднішній день, не день, а на сьогодні, ну сьогодні ми що ми провіряємо, п'ятий рій. Вчора ми до цієї ловушки підходили, тут була розвідка, було, ну, в районі 10 бджіл. А сьогодні, зараз у нас 6 часов вечора, бачите, що вже у нас рій сидить і рій не зайшов. Так що ми зараз робимо ту ж саму процедуру, скриваємо кришку, пробуємо струсити рій в ловушку і вечором будемо його забирати. Так що чекайте далі, будемо показувати. Зняли ми кришку. Я зараз їх трошки збризну водичкою. Всередині там буквально дві бджоли, тобто рій не зайшов, він весь по наружі. Кришка в мене в форматі такого лотка. Зараз попробую їх легесенько, основну масу на кришку і просто їх всіх скину всередину ловушки. Основна задача, щоб знову ж таки попала туди матка. І вечором вони, тобто до вечора вони всі мають зайти в ловушку. Наступного разу треба брати свою маску, щоб трошки було спокійніше. Ось такий ройок. Матку візуально я поки не бачу. Маточки поки не бачу.